Рівно двадцять п'ять років тому, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, Верховна Рада Української Р С Р ухвалила акт проголошення незалежності України, який першого грудня дев'яносто першого року підтвердив народ на всеукраїнському референдумі. Святкування річниці незалежності України в Новгород-Сіверському розпочалось з покладання квітів до пам'ятника Богдану Хмельницькому та до вічного вогню як вдячність загиблим, що боролись за незалежність нашої держави. Новим святкування незалежності України в місті стало урочисте проходження представників силових структур, прикордонників та рятувальної служби. Наразі український народ продовжує свою боротьбу за незалежність та свободу в зоні проведення АТО. Чимало військовослужбовців віддали своє життя за краще майбутнє України. Серед них і четверо наших земляків. Тому, аби кожен житель міста, району, гості від маленького до великого пам'ятали про їх подвиг, біля входу до парку імені Тараса Шевченка відбулось урочисте відкриття пам'ятного знаку воїнам, які загинули в зоні проведення АТО. Незважаючи на дощову погоду, зібралось чимало новгород-сіверців, аби віддати шану захисникам.
Символічно, що такий пам'ятний знак ми відкриваємо в день народження нашої держави. Біля цього пам'ятного знаку кожний громадянин може зупинитись і згадати всіх наших героїв, згадати всіх захисників вітчизни, які втратили своє життя за долю неньки України.
В свою чергу військовий комісар Олег Отрощенко зазначив, що вони зроблять все можливе, аби прискорити перемогу, щоб загибель захисників не була марною. Пам'ятний знак загиблим у зоні проведення АТО в Новгород-Сіверському – це ще одне нагадування для нас, що треба любити свою батьківщину та цінувати мир.
Да, это действительно важно для нас.
Незалежності України. Запрошуємо всіх бажаючих.
Это память. Мне очень хотелось бы, чтобы мир был на Украине. Это очень важно, потому что мне нравится очень Украина. Я обожаю ее традиции, землю, и все. И мне хочется, чтобы был действительно мир.
Пам'ятний знак такий стоїть, і там дуже гарні вірші. Це Шевченка, Кавказ. Я, вони надихають на патріотизм. В ці часи Україна виборює незалежність. Не на папері незалежність. Незалежність – це от в житті, в реальності, воно становиться як держава.